Всім привіт! Мене звати Вікторія, експерт житлової нерухомості компанії «Твій дім там, де ти» в місті Тернополі. Маю для вас привабливу пропозицію. Це однокімнатна кухня-студія, перша здача, яка знаходиться за вулицею Іллєнка, три В. Квартира виконана в мінімалістичному стилі. По ремонту ця квартира підійде для кожного. Проходимо далі. Проходимо з вами на кухню. Ми знаходимося на кухні. Тут є все необхідне, тобто індукційна плита, холодильник, мікрохвильова, вся техніка, яка потрібна. На кухні є столик, де вам буде зручно повечеряти з друзями. Також тут є вихід на балкон. Проходимо з вами відпочинкову зону. Я зараз покажу вам спальню, яка прихована за цими красивими дверима.